Топ місць у Луцьку, які варто відвідати. Невелика підбірка найдивовижніших місць Луцька, які повинен побачити кожен турист, відвідавши це місто. Луцький замок або замок Любарта – один з найбільших, найдавніших і добре збережених замків України, а також найстаріша будівля і культурний центр Луцька. Історія замку бере свій початок в чотирнадцятому столітті. Замок Любарта складається з трьох веж – Стирова, Владича і В'їзна. Згідно до теорії, ці вежі символізують віру, надію і любов. Навпроти замку знаходиться старовинний римо-католицький собор Святих Петра і Павла. Збудований він за проектом італійського архітектора Джакомо Бріано в тисяча шістсот тридцять дев'ятому році. Костел славиться своїми підземеллями, заплутаними лабіринтами і таємницями, що зберігаються в його стінах. Лютеранська кірха – згадка про німецьку колонізацію Волині в дев'ятнадцятому-двадцятому століттях. Церква побудована в неоготичному стилі. Раніше це було головне місце лютеранської громади. Зараз же церква належить баптистам. Якщо обійти церкву по кругу, можна побачити безліч цікавих деталей. Кафедральний собор Святої Трійці побудовано в тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році. Виконаний він у стилі барокко. Собор вражає своєю величчю і красою, як зовні, так і всередині. Він щодня відкритий для відвідування. На території розташований невеликий трояндовий сад. Будинок скульптора Миколи Голованя є одним з найбільш незвичних і цікавих місць Луцька. Його ще називають будинок з химерами, і не дарма, адже особливість цього будинку полягає в близько п'ятистах скульптурах, виконаних у різних стилях від античності до барокко. У них можна впізнати різних персонажів – тварини, міфологічні істоти, християнські святі та навіть члени сім'ї Голованя. У дві тисячі дванадцятому році на проспекті Волі відкрили парад планет – сонячний годинник, що показує місцевий час. Годинник працює з березня по вересень. Також на проспекті Волі в дві тисячі шістнадцятому році відкрили пам'ятник українському співаку, актору, телеведучому і солісту групи «Скрябін» Андрію Кузьменку, який в дві тисячі п'ятнадцятому році загинув в автокатастрофі.
Луцький зоопарк має відносно невелику територію, але тут є на що подивитися. В зоопарку мешкають фазани, ведмеді, леви, антилопи, бізони, верблюди, страуси та пелікани. Всього Луцький зоопарк налічує близько сто п'ятдесят різних видів тварин і птахів. У музеї технічного прогресу буде цікаво і дорослим, і дітям. Тут ви побачите пристосування різних століть, від старих рахівничок до сучасних роботів. Через ці винаходи людства можна простежити, як ми змінюємо світ своїми ж руками та інтелектом. Також у музеї можна подивитись на танець роботів, керувати роботами-боксерами і дронами, влаштовувати битву танків на дистанційному управлінні та ще багато іншого. У центральному парку Лесі Українки знаходиться Луцька Венеція, де можна замовити прогулянку річкою Стир. Прогулянка відбувається на човнах, які нагадують венеціанські гондоли. Також тут ви можете посидіти на березі річки і насолодитися смачною кавою та морозивом. Музей сучасного мистецтва Корсаків. В музеї представлено понад вісімсот арт-об'єктів сучасних українських художників. Також в музеї регулярно проходять виставки, функціонують два кінозала та бібліотека мистецької літератури, працює арт-кафе і магазин з репродукціями і сувенірами. Головна гастрономічна локація Луцька – Корона Вітовта знаходиться неподалік від замку Любарта і, як і належить такому місцю, має лицарську атмосферу. На першому поверсі розташована зала, а на другому – галерея гастрономічних шедеврів. Якщо хочете потрапити в це місце, краще бронювати столик заздалегідь, особливо у вихідні. Також в Луцьку знаходиться досить оригінальний заклад «Бравий Швейк». Тут можна покуштувати страви німецької, австрійської, польської та чеської кухні. Також можна замовити імпортне баварське пиво на розлив. Інтер'єр ресторану стилізований під чеський паб початку двадцятого століття. У теплу пору можна пообідати на затишній літній терасі, з якої відкривається вид на центр міста.